Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри! Святий апостол Іуда сповіщає нам про горе у своєму посланні, яке читаємо на Божественній літургії, бо розкриває тих, які звабливо тримають себе в суспільстві, без страху підкуплюють місця на банкетах. Говорять, не соромлячись, і відокремлюють себе від єдності, а це горе, бо прийде Господь і звинуватить усіх безбожних за всі вчинки їх, які наробила безбожність.
Цього дня Православна Церква згадує у своїх молитвах святих преподобну мученицю Євдокію, що жила у другому столітті, преподобну Домніну Сирійську, яка жила в середині п'ятого століття, Мартирія Зеленецького, про якого дізнаємося із сімнадцятого століття, преподобну мученицю Анну Макандіну та мученицю Надію. Мучениця Анна зі своєю сестрою смиренно несла послух у Московському Олексіївському дівочому монастирі. Але з приходом радянської влади монастир був ліквідований, і у тисяча дев'ятсот тридцятому році багатьох насельників монастирів арештували. Разом з іншими було ув'язнено і послушницю Анну та винесено вирок – три роки заслання за антирадянську агітацію. І хоча мучениця винною себе не визнала, бо не вела жодних розмов про владу чи політику, ен ка ве де винесло їй смертний вирок. А чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року преподобну мученицю Анну було розстріляно та поховано у загальній невідомій могилі. А також чотирнадцятого березня у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році у Москві дияконом Іваном Федоровим і Петром Мстиславцем була видана перша російська друкована книга «Апостол». Цю подію прийнято вважати датою початку книгодрукування на Русі. Першодрукований «Апостол» досі вражає дослідників високою редакторською культурою, неперевершеними гравюрами, філігранним малюнком шрифту. А чотирнадцятого березня дві тисячі дев'ятого року Священний Синод Російської Православної Церкви з ініціативи Святішого Патріарха Московської всієї Руси Кирила заснував щорічне святкування Дня православної книги відповідно до виходу у світ першого примірника друкованої книги «Апостол».
Нині ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Ольга, Іван, Василій та Анна. Возлюблені у Христі, преподобний Іоанн Лествичник повчає нас такою мудрістю. Бог дає більше, ніж ми просимо. Митар просив відпущення, а отримав виправдання. Розбійник просив Господа пом'янути його в царстві, але першим успадкував рай. Тож молімося частіше, не дивлячись на суетність життя, і тоді молитва наша буде почута Господом.